Продовжую роздуми по поводу подорожі в Абу-Дабі. Ну і вони стосуються бізнесу в тому числі. Ви знаєте, для мене було дуже цікаво, що Емірати — це сім окремих еміратів, сім окремих країн, фактично монархій. І вони не ходять взагалі на вибори, але президента, прем'єр-міністра обирають саме ці сім президентів своїх еміратів. Тобто вибори є, вони обирають шейха. Вірніше, президента, вони всі шейхи. Я, знаєте, чомусь порівняла з директорами. Що дійсно один із директорів започатковує команду, але всім далі кожен керує сам. Кожною директорською структурою керує сам директор. І є таке, знаєте, ну, невмешательство. І цікаво, що у них одна валюта, але у них фактично вони виросли на одному, вони допомагають один одному, коли просять їх про допомогу. Але всі існують, от прям розвиваються окремо. І хтось із країн багатіший, багатший, да, там тот же Абу-Дабі, у которого нефти дофига и больше. Хтось із Еміратів, ну, бідніший. От, наприклад, як той же самий Дубай, він в 100 разів бідніший, ніж Абу-Дабі. Але кожен із них шукає, як йому розвиватися, за рахунок яких ресурсів, за рахунок чого він буде процвітати. Ой, так класно зараз видно Атлантіс новий. Прям його до цього не було видно так гарно. Подивіться, найдорожчий отель в Дубай. І, до речі, він в формі хвилі, якщо дивитися на нього зверху. Дуже цікавий, дуже красивий. Але все-таки мені сподобалося. Хочу тут пожити, хочу відпочивати там дійсно. Знаєте, як замріяти треба. Не треба думати, та Боже, та куди я буду носити ті діаманти? Ну навіщо вони мені потрібні? Ну не буду ж я в них ходити там, я не знаю, в магазин. Ти замрій. Якщо його немає в твоїх мріях, то звідкиля йому взятися? А якщо є, то у тебе знайдуться продовження, де я їх буду носити, чому мені треба так класно виглядати.
Так що будьте самостійними, амбітними, навчайтеся, шукайте свій креатив, шукайте своє проявлення, шукайте свої способи в своїй ситуації, тому що вона у кожного з нас різна. Осваювайте територію, опановуйте територію, ставайте на ній дійсно таким керівником, такою людиною, таким особистим брендом, за яким будуть йти. І, до речі, так цікаво, а він каже, шейхи все роблять для народу. Все будують, там, у них немає у малого бізнесу взагалі налогів, да, податків. Але коли вони кажуть в ружьё, нам грозить опасность, то народ не думає, чи йти, чи не йти. Тому що фактично народ ну, за шейха. Да? Він розуміє, що вони роблять все для нього. Це теж цікавий такий для мене інсайт. І приклад мудрих шейхів. Мудрих.